6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Наше військо є ровесником незалежності країни, тож сьогодні йому виповнюється 31 рік. Зараз ця дата стала особливо цінною та щемкою для кожного українця, адже триває повномасштабна війна. Як вітали військових та що бажали, окрім перемоги над ворогом, розкажуть мої колеги далі.
Вони ціною власного життя виборюють нашу незалежність та свободу, рятують цивільних і навіть знаходять час дбати про тварин на фронті. Українські військові сплять в холодних окопах, закривають небо від ракет і роблять фантастичні речі, аби діти могли спати без повітряних тривог, а дорослі – працювати та підтримувати економіку. День Збройних сил України офіційно почали відзначати в 1991 році, однак сьогодні він має особливе значення для кожного українця. З нагоди 31-ї річниці формування українського війська у Миколаєві кращих бійців нагородили подячними листами міського голови.
Хочу всім вам подякувати за вашу службу. Дехто з вас фактично професійний військовий, який працював і вчився захищати батьківщину. Дехто з початком війни взяв до рук зброю і згадав свою там військову кафедру чи службу, яку робив у юності. Сьогодні ми кажемо про війну, яка почалась 24 лютого, хоча насправді вона почалась ще в 2014 році, і дехто вже декілька разів вже був і демобілізований, і мобілізувався знову і знову за покликом душі. Звичайно, що ми нарешті зрозуміли після 24 лютого, що таке незалежність, скільки вона коштує, бо багато хто з 91-го року просто не розумів вартості і ціни незалежності нашої держави. Сподіваюсь, багато хто зрозуміє на багато років вперед. На жаль, великою ціною. І сьогодні, коли ми будемо казати «Слава Україні!», відповідати «Героям слава», ми будемо розуміти, хто це такі справжні герої. Не міфічні історичні особи, а справжні хлопці, дівчата, які є сьогодні разом з нами, живуть поряд і захищають батьківщину.
Свої відзнаки отримали ті, хто відстояв незалежність Миколаєва під час безуспішних спроб російських окупантів захопити наше місто. Окрім грамот, військовим вручили цінні подарунки. Бійців Збройних сил сьогодні привітав і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він записав відеозвернення та подякував хлопцям і дівчатам за мужність і відвагу.
Я і раніше казав, що російська армія зараз воює з українським народом, тому що зараз Україна єдина, один такий кулак Збройних сил. Тому вітаю всіх з цим святом. Щиро дякую військовим всім за те, що вони віддають Найцінніше своє життя та здоров'я, щоб боронити щодня наш спокій. Тому вірю в перемогу. Українці незламні, найкращі в світі, і все буде Україна.
А от президент Володимир Зеленський у День Збройних сил України відвідав з робочою поїздкою Донецьку область і зустрівся з військовими.
Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним силам сьогодні непросто, бо вони борються з, вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш, всі, я впевнений, на всіх напрямках знаю точно, що на Сході найміцніше, тому що на Сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності.
Президент також подякував тим військовим, які, на жаль, залишилися на полі бою, але не залишили Україну. Разом присутні вшанували пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Також Володимир Зеленський вручив захисникам державні нагороди. Нині Україну захищають близько 700 тисяч військових. За словами головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, за час повномасштабної агресії РФ захисники України знищили вдвічі більше російських літаків, ніж Радянський Союз втратив за 10 років війни в Афганістані, а саме 281 літак станом на 4 грудня 2022 року проти 118. Також бійці продовжують захищати небо та відбивати ворожі атаки на землі. Сьогодні знайдіть час привітати знайомого військового, а ще краще задонатьте на теплі речі або ж техніку для героїв. Вони потребують нашої підтримки. А ще хоча б подумки вшануйте пам'ять тих, хто з передової вже не повернеться. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.